У нас мирний процес. Є такий е, розділ. І от з чого ми почнемо. Значить, по-перше, повідомлення від Білого дому, видання ен бі сі повідомляє буквально от годину тому, що Білий дім розглядає можливість запросити Зеленського на Аляску, де Трамп має зустрітися із Путіним. Спасибі вам величезне, дякую, що питання України без України все ж таки вирішили не вирішувати. І вирішили запросити Зеленського. Та навіть якщо ви там зустрічаєтесь з Трамп і Путін, зустрічаєтесь, тільки про нас не говоріть, яке ви маєте відношення в такому разі до нас. Не говоріть, якщо там не буде нашого представника, будь-кого, це не розмови, це розмови ні про що. Ну і що? Тоді Зеленського запрошують в Аляску. Нагадаю, що п'ятнадцятого числа відбудеться зустріч Трампа і Путіна, вона відбудеться на Алясці. Чому Аляска? Тут багато, ну, різних думок. Я, можливо, дещо згодом ними поділюсь, чому я так думаю, чому саме Аляску обрали. Але те, що офіційно Зеленського не запросили, як можна вирішити питання війни без президента України, без президента воюючої країни? Тут мова не в прізвищі, тут мова в, в інституції, в посаді. Да? Президент. Як його можна було не запросити, я цього не знаю. Що вони в такому разі хочуть вирішити? Сісти, ну, поговорити про погоду, розповісти, які краєвиди на Алясці відкриваються. Путін міг би там пожартувати: ой, ми вам так дешево продали эту Аляску за семь миллионов долларов, не хотите вот сейчас на меня продать. Ну, а що вони мають обговорити в такому разі? Дуже і дуже, як це слово таке, знаєте, тупо. Дуже і дуже тупо. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні зробив декілька важливих заяв, які хотів би зараз, друзі, процитувати. Значить, по-перше, він каже, що російські бажання розпоряджатись українськими територіями так і залишаться бажаннями, поки українці стоять пліч-опліч, допомагають армії, допомагають державі. Зеленський про це заявив у вечірньому інтерв'ю. Контакти з американською стороною тривають майже цілодобово, ми не робимо все публічним. Ну, про що тут? Тут треба, напевно, розшифрувати. Значить, мова про те, що фактично Зеленський таким чином підтверджує, що Путін запропонував Уіткофу під час візиту певний, е, як це, ну, діл, так, певну угоду. Тобто, я далі розповім, чому нинішня американська адміністрація – це найнепрофесійніше, що я, в принципі, зустрічав в своєму житті, але просто, щоб ви розуміли, в якості спойлера, Уіткоф, який прибув до Путіна, все неправильно зрозумів. Чувак просто неправильно зрозумів і увів в оману абсолютно всіх, від президента Сполучених Штатів до лідерів Європи. А зараз ми це все розхльобуємо. Це так, в якості затравочки для вас. І от президент Зеленський виходить і каже про те, що російські бажання розпоряджатися нашими територіями, ні, sorry, це все не поканає, це все не прокатить. І от видання The Economist вчора пише, що Путін пропонує обмежене перемир'я на морі і в повітрі з Україною перед самітом з Трампом.
Те, про що я говорив в наших попередніх ефірах, що ніякого миру не буде, що ніякого перемир'я не буде, окрім, можливо, якого? Правильно, повітряного. І, ну, фактично все йде до цього, як ми з вами, друзі, тут прогнозували в наших ефірах, що Путін, е, можливо, піде на ось це повітряне перемир'я, але ж треба щось взамін. А що це може бути взамін? От ми далі з вами про це поговоримо. Так от, е, як, як це все було? Як це все було? А, друзі, м, значить, видання The Economist пише про що? Про те, що Путін запропонував обмежене припинення вогню в повітрі і на морі у, е, напередодні саміту в, на Алясці. І от про це пише цей журнал, відомий британський щотижневик. І на самих же переговорах е, можливий ще більш е, яскравий прорив, пише це видання, коли буде е, там досягнено угоди більш широкої, там, більш широкого набору угод. Ось так от пише це видання, дуже так, е, ну, замислувати якось. Значить, що означає, коли буде досягнуто більш широкого набору угод, які визначають в кінцевому рахунку, як може виглядати заморожений конфлікт. Тому, друзі, що, що я хочу сказати, що, значить, при цьому між позиціями України, Росії і Сполучених Штатів Америки зберігається значна дистанція, констатує це британське видання. І от The Economist приводить подробиці зустрічі Віткоффа і Путіна в Москві. Будь ласка, увага, це, це ось це якраз дуже цікаво. Значить, що, про що пише преса? Під час трьохгодинної зустрічі з Путіним він, тобто Віткофф, розмахував пряником у вигляді реінтеграції Російської Федерації у світову економіку. Боже, ніяк не... Ну ладно. Пропонував якісь плюшки економічні, щоб Росія була в світовій економіці, включаючи скасування санкцій, зняття обмежень на торгівлю, значить, нафтогазовими і іншими продуктами. Вважається, що в цей момент Путін зробив власні, значить, пропозиції припинити бойові дії, якщо Україна добровільно відступить до адмінкордонів Донецької і Луганської області. Розумієте, друзі, що це означає? Це означає, що в якийсь момент Путін каже: дивіться, а от е, передай там Трампу, і хай вони передадуть українцям, що нехай Україна повністю звільнить Донбас, от вийде з Донбасу, так? І тоді я готовий буду на припинення вогню. Ви уявляєте, що має бути в голові у людини, яка, в принципі, пропонує щось подібне? Я, я теж не знаю. Для мене це також дуже дивно, відверто. А, але, друзі, що тут треба ще додати? Тут треба додати, що е, це ж видання дописує, що, значить, Є джерела, які стверджують, що можливі більш радикальні прориви. Форму мирної угоди, над яким працюють три країни, дуже важко зараз визначити. І от по всій видимості зараз існує декілька нових і таких текстів, які перекривають один одного. Тобто це коли, значить, джерела описують, як паралельно ведеться робота. І в Москві працюють над текстом, і в Києві працюють над текстом, і от вони постійно перекидаються цими текстами, і нічого не відбувається при цьому. Так? Тобто, ну, триває робота, це робота, звичайно, але от там конкретики якогось конкретного результату немає. І це викликає плутанину. І от видання пише, що до неочікуваного візиту в Москву Стіва Віткоффа, спеціального представника Трампа, Україна і Росія щоденно обмінювалися типу ось цими проектами. Одна з версій е, там мала на увазі припинення бойових дій на нинішній лінії боєзіткнення. Україна не визнає окупацію Росії частини своєї території, будуть встановлені обмеження на чисельність збройних сил з обох країн, але на рівні, який близький до цього. Тобто, якщо я правильно все зрозумів, Україна і Росія щодня обмінюються проектами мирної угоди, при цьому вже це не публічно відбувається, коли росіяни не можуть там виходити на публіку і, як Мединський, там казати, ми, ми щас візьмемо Харків. Ні-ні, щоб цього не було. Типу, не публічно відбуваються такі контакти. І пропонується навіть е, пункт, який обмежує чисельність збройних сил з обох боків, як з України, так і з Російської Федерації. От в чому фішка. Хоча членство України в НАТО буде виключено, країна може вільно досягати членства в Європейському Союзі, там так сказано. Значить, дипломатія Уіткоффа, схоже, змінила характер цих, ну, пропозицій. І от в ході е, тригодинної розмови е, з Путіним Уіткофф запропонував реінтеграцію Росії в світову економіку, включаючи скасування санкцій і так далі. І Трамп в цей час каже, слухай, вибачте, вибачте, Путін каже в цей час, слухайте, так давайте ми припинимо бойові дії, якщо Україна добровільно <laughs> відступить до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. Розумієте, так? Що, що взагалі відбувається? І от далі у нас таке. Далі у нас те, що Зеленський е, каже про те, що росіяни фактично нав'язують ідею обміну української території на українську територію з наслідками, що не гарантують нічого, крім більш зручних позицій для росіян для поновлення війни. Давайте я вам хочу, давайте я вам скажу, що це означає. Це означає, що Росія захопила нашу територію і хоче нашу територію втюхати нам, обміняти нашу територію на нашу територію для того, аби виграти більш вигідні з військової точки зору позиції, щоб в майбутньому здійснювати знову окупацію інших земель, щоб краще було можливість напасти на Харків, на Дніпро, на Зап... і так далі, і тому подібне. Ось що хоче Росія. Розумієте, так? Тому це ж, ну, ми ж не на базарі, щоб тут торгувати територію. Ти, ти мені це, я те то. Такого не буває. Тому ні, звичайно, ніхто на це не піде. Принаймні, я хочу вірити, що ніхто на це не піде, але я от як заявлено представниками української влади, Це не працює. І ця позиція, до речі, була доведена до американців у Великій Британії. Вчора відбулася ключова зустріч, важлива дуже зустріч, я про неї вам дещо згодом розповім. Е, треба сказати тут, що, значить, наступне, що Зеленський поговорив з Олександром Стуббом, з фінським президентом, і сказав, що, е, значить, важливо, що Америка має рішучість, має можливість завершити війну, і ми вітаємо те, що президент Трамп прагне закінчити убивства і щоб відповісти Росії на її бажання затягувати війну і зібрати більше територіальної здобичі. Ми маємо діяти мудро і скоординовано, сказав Зеленський. Окрім цього, він написав, що цими днями активність дипломатії дуже висока, втім, ми не бачимо зрушень у російській позиції. От Зеленський пише, що росіяни так само не хочуть припиняти вбивство, вони так само інвестують у війну, вони так само нав'язують ідею обміну українських територій на українську територію, так? І це може призвести до наслідків, які нічого не гарантують, окрім отримання здобуття ними, росіянами, більш зручних е, позицій. От і все. Тому відбувається зараз так, що Україна і Європа виступає проти ось таких пропозицій з Російської Федерації, які були запропоновані американцями, які будуть, судячи з усього, обговорюватися де? На Алясці. Тому ми це все дуже швидко, вибачте на слові, просікли, зрозуміли, що тут, ну, все може бути доволі серйозно, так? І, а, значить, ем, зібралися у Великій Британії. Зібралися для чого? Зібралися для того, аби висловити свою позицію. І от позиція є наступна. Україна і Європа проти пропозиції Путіна про припинення вогню, адже президент Російської Федерації хоче значних територіальних поступок. З таким повідомленням виходить вчора. А, що? Виходить вчора Wall Street Journal. І от далі починається каскад повідомлень. Значить, Україна і Європа зробили контрпропозицію, контрплан на план Путіна. Що він передбачає? Тут найцікавіше, я зараз вам розповім. За даними видання, сьогодні, ну вчора, вірніше, так, на зустрічі у Британії європейські держави і Україна погодили пропозицію щодо умов припинення вогню. Вона має слугувати основою для майбутнього саміту на Алясці. Повідомляється, що партнери відхилили пропозицію вивести Сили оборони України з Донецької області. Значить, між тим, що це за план, який Україна і Європа запропонували? Цей план передбачає будь-який обмін територіями лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе свої війська з окремих регіонів, Російська Федерація має вивести свої з інших.
Пише Wall Street Journal. Тобто ось до чого дійшли. Конкретно, цей план україно-європейський, він містить червоні лінії, які мають застосовуватися до будь-яких перемовин із Володимиром Путіним. Вочевидь, партнери прискорилися перед цим самітом на Алясці, зустрілися Єрмак і хто? Умєров з нашої сторони був, Джей Ді Венс присутній був від американської сторони, та інші європейські лідери також там були. І от виходить так, що в цьому плані йдеться про вимогу досягти припинення вогню ще до будь-яких інших кроків, тобто спочатку припинення вогню, потім вирішуємо все інше. І це пріоритетна вимога України. Обмін територіями в лапках має здійснювати лише на взаємній основі. Якщо Україна виводить сили з якихось регіонів, Росія має вивести свої з інших також. Будь-яка територіальна поступка України має бути захищена залізними гарантіями, включно з потенційним вступом до НАТО. Ну, тобто, тут йдеться про те, що ви нам не даєте жодних гарантій. Ми розглядаємо зараз плани врегулювання війни, але гарантій в Україні немає. Тому, якщо ви не можете нам надати залізних гарантій, що Росія не нападе, тому що мало того, що Путін типу там обіцяє ухвалити закон, що він не буде нападати, видите ли, на Україну. <laughs> Це просто смішно звучить. А, то Україна каже, ну от не можете нам надати гарантії, давайте НАТО в такому разі будемо тоді говорити. От і все. І от е, окремо звертається увага на те, що Путін міг відмовитися від вимог демілітаризації і зміни влади в Україні. Е, це вже прорив. Е, нібито потенційний сценарій такий, що якщо Україна піде на вихід з Донеччини, Росія має залишити окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Ну, не знаю, принаймні так видання про це пише. Тобто Україна нібито згодна буде вийти з Донецької області, якщо Росія вийде з Херсонської і Запорізької. Ну, якось так. Будь-яка угода Трампа і Путіна на Алясці не матиме великого значення без участі європейських лідерів. Тут я абсолютно згоден. Віце-президенту США Джей Ді Венсу прямо сказали, що майбутнє України не може обговорюватися без України. Те, про що я на початку говорив вам, друзі, так, що ну не може бути такого, що Трамп і Путін зустрічаються, і Зеленського не запрошують. Це, це маячня. І незалежно від фіналу, Європа все одно продовжить надавати е, зброю і кошти. І загалом поточний е, російський план і пропозиції США набагато гірші, ніж сказав Трамп під час контактів з партнерами. Ось така от історія. Плюс-мінус, да? А, тому ще, значить, Sunday Times вчора пише, що ніхто не хоче висилати війська до України. Коаліція бажаючих не зможе ввести свої війська до України в разі мирного врегулювання, ну, в разі мирної угоди. Про це пише The Sunday Times. Київ захоче, щоб міжнародні спостерігачі на місцях всіляко чинили опір будь-яким порушенням режиму припинення вогню, і малоймовірно, що відповіддю тут може бути коаліція бажаючих. Так повідомляється, що з їх розгортанням не погодиться Путін, а сам Трамп там нібито відмовиться давати континенту гарантії безпеки. Ну, це вже було насправді. Тому країни з коаліції готові лише там допомагати Україні розвивати власний В П К, але своїх солдат відправляти не хочуть. Хитрожопі. От що я можу сказати. Дуже класні у нас європейці, які і, і ледве-ледве прокинулися, які хочуть, щоб Україна витрачала свої ресурси, життя своїх людей, а вони будуть сидіти. Ну, вибачте, можливо, дещо і несправедливо сказано, тому що вони і наших людей прийняли, і допомагають нам, але зрештою треба ж посилити допомогу. Її можна не тільки подвоїти, її можна потроїти і вп'ятеро більшою зробити. А не всі цього хочуть, а не всім це вигідно. А у кожної країни є свої виборці, а перед ними треба звітувати. А виборець запитає, чому в мене пенсія не п'ять тисяч євро, а чотири п'ятсот. А чому я маю п'ятсот євро, умовно кажучи, з кожної своєї пенсії віддавати українцям? Ну, плювати мені хотілося. Не я цю війну починав, не я її розв'язував і так далі. Да, тобто ще й з виборцями потрібно працювати для того, аби і до них доносити всю необхідність там допомоги, всю можливість, всю, ну, гостроту ситуації. По-іншому так не буває. Тому відбувається наступне, друзі, що е, Сполучені Штати зараз гарно оцінили ось цю зустріч, яка відбулася в Лондоні. Про це видання Axios пише, воно посилається на Барака Равіда, це кореспондент цього видання, який повідомляє, що сьогоднішні, ну, вчорашні вже, вчорашні заходи щодо зустрічі, вони принесли значний прогрес на шляху до досягнення цілі президента Трампа поставити крапку в цій війні і напередодні цієї зустрічі на Алясці. Да? От про це написав журналіст. Тобто американці задоволені цією зустрічю в Британії. Я дуже здивований цьому. От я вам скажу чесно, що я цьому дуже і дуже здивований. Тепер, друзі, що стосується видання Більд, яке вчора розбило в пух і прах все те, що було з Віткофом. Я маю сказати, що ця адміністрація, яка прийшла в Сполучених Штатах, це найнекомпетентніша, найнепрофесійніша адміністрація, яка не перестає дивувати. Чому? Зараз спробую пояснити. Значить, справа в тім, що Уіткоф, коли був у Путіна і з ним зустрічався, він прийняв слова Путіна про мирний відхід з Херсонської і Запорізької областей як про відхід росіян. Але насправді мова йшла про відхід українців. Можете собі уявити таке на секунду? Тобто Путін все ще хоче отримати чотири області. Путін не пропонував Віткофу повне припинення вогню. Ось в чому правда. Він запропонував часткове припинення вогню, відмову від атак на об'єкти енергетики і там великі крупні міста в тилу. Уіткоф запропонував Путіну заморозити конфлікт по лінії зіткнення, по лінії фронту в обмін на широке зняття санкцій і нові економічні угоди з Російською Федерацією. Путін цю пропозицію відкинув.
Більше того, Віткофф неправильно зрозумів заяву Путіна про мирний відхід з Херсонської і Запорізької областей, тому що він вважав, Віткофф, що це поступка росіян. Але в реальності Путін говорив про мирний відхід українців. Ви розумієте, чому я називаю цю адміністрацію абсолютно непрофесійно? Тобто Віткофф не знає, про що він взагалі говорить. Під час телефонної розмови в четвер, сьомого числа, три дні тому, між Сполученими Штатами, Європою і Україною у європейців склалося враження, що американці ще взагалі не прийшли до спільного розуміння того, що відбувається. Заяви Віткоффа були сприйняті як абсолютно сплутані, абсолютно плутані, так? Він здався європейцям перевантаженим, якимось малокомпетентним, коли говорив про е, територіальні е, питання. Окрім цього, між Віткоффом і Рубіо є ще е, певні там, як ви розумієте, різночитання з приводу ролі Європи, тому що Рубіо підкреслював, що європейці мають бути залучені до процесу, в той час як Венс і Віткофф хотіли лише інформувати Європу про подальші кроки Дональда Трампа. Ну, тобто ще й в адміністрації Трампа е, роздоріжжя, як ви розумієте. І е, я вам хочу сказати, що фактично ситуація виходить так, що Трамп спочатку розповів європейським лідерам, що Російська Федерація готова піти з південних областей, з Херсонської і Запорізької області в обмін на контроль над Донбасом. Тобто Україна звільняє, ну, звільняє, відходить від Донбасу повністю, передає його під контроль Росії, а Росія повністю передає контроль над Херсонською і Запорізькою областями. Це, типу, почув Віткофф своїм тупим, своїми тупими мізками, вибачте на слові, передав це Трампу, увів в оману. Трамп про це розповів лідерам, позвонив усім, Зеленському, Макрону, Шольцу, всім позвонив. Чи Мерцу, вибачте. Каже, от така, от така історія, росіяни готові вийти. Після цього Зеленський, звичайно, написав у себе в Телеграмі, що Росія більш налаштована на припинення вогню, але важливо, важливо, щоб вони нас всіх в деталях не обманули. Пам'ятаєте, була така фраза Зеленського? Але потім вже в рамках другої телефонної розмови Віткофф спростував інформацію, що Росія збирається кудись відходити, і тільки пізніше Віткофф чесно сказав, що єдина пропозиція на столі – це вихід українських військ з Донбасу в односторонньому порядку в обмін на припинення вогню. Тобто ця пропозиція куди гірша, ніж те, що Трамп розповідав в середу. Розумієте? Ось до якого ідіотизму ми доходимо. Я вчора у себе е, в YouTube-каналі, він називається Бібік Онлайн. Заходьте, підписуйтесь, до речі, кому цікаво, робив блог окремий.
Про Трампа, Путіна, Аляску, про переговори і так далі. І я от розповів цю історію глядачам своїм про те, що от, ну, Віткофф, ну, тупий баран, який приїхав до Трампа і неправильно щось зрозумів, коли мова йде про такі серйозні речі. Один глядач мені написав в коментарях: а как это он неправильно понял? Он что, на базар приехал картошкой торговать? І це найкращий коментар, тому що він і ілюструє абсолютно всю некомпетентність нинішньої американської влади, вибачте на слові. Приїхав чувак, який не розуміє, що таке Херсон, що таке Запоріжжя, що таке відхід, що таке захід. Він ще й перекладача взяв уже справжнього. Він же у нього раніше був кремлівський перекладач, щоб ви розуміли. Кремлівський перекладач, який Ф С Б навчався, який міг йому перекладати все, що завгодно, будь-яким чином. Це він додумався взяти з посольства сертифікованого, ну, свого американського перевіреного перекладача. До цього в нього був інший перекладач. Це Віткофф. Це Віткофф, я ще раз повторюю, це просто ми в якусь таку, вибачте на слові, задницю йдемо з цими американцями, конкретно з цими. Ну, в мене просто інших слів, я не можу їх підбирати нормально. Відправляють старого діда, вибачте, без ейджизму, да, який не всю інформацію засвоює, який не може сприймати нормальну інформацію, який її плутає, який є малокомпетентним, який в політиці нічого не розуміє, який розуміє тільки в бізнесі. Йди, займайся бізнесом або внуків іди нянчить. Куди ти лізеш? Але це ж Трамп його відправляє туди. Ну, уявіть, будь ласка, на секунду, тут вирішується мова країни, доля країни, вони відправляють, ну, старого, некомпетентного, абсолютно незрозумілого діда. Ну, я перепрошую, будь ласка, за такі слова, вибачте, з повагою величезною до, да, до, до віку, абсолютно з повагою. Про іншу мова, про некомпетентність. От що я хочу сказати. Тому мене це абсолютно дивує. Дикість, просто дикість.